Вітаю! Мене звати Оксана і сьогодні я хочу поділитися з вами вдалим рецептом млинців для налисників та бендериків, тобто млинці для начинок. Ці млинці виходять дуже м'які, ажурні і гарно пружинять. Та при скручуванні не рвуться, тож кого зацікавив рецепт, ласкаво запрошую на перегляд. Для приготування млинців нам знадобляться такі інгредієнти. 4 яйця в мене середньої величини, 1 столова ложка цукру та пів чайної ложечки солі, 30 грамів крохмалю, декілька столових ложок олії, 200 грамів борошна та 500 мл молока. До яєць додаю цукор та сіль і вінчиком розіб'ю яйця. Тепер до яєць вливаю трішки молока, 100 мл. Перемішую, просіваю крохмаль та все борошно. Вимішую до однорідності. Спочатку тісто буде густеньке, а потім ми додамо молочко і розведемо його до потрібної нам консистенції. Як бачимо, тісто однорідне, абсолютно без грудочок, тільки воно густе. Тепер молочко буду додавати в декілька етапів. І перемішую. І можна додати вже решту молока. 3 хвилини і тісто готове. Тепер наостанок додаю 2-3 столові ложки рослинної олії без запаху. Це роблю для того, аби потім наші млинці не приставали до сковорідки. Ось додам 3 столові ложки, цього буде досить. Все знову ретельно перемішую.
Бачимо, тісто однорідне, без грудочок. Все, йому залишилося тільки постояти. Залишу я його десь на хвилин 30. Ось такої консистенції маємо тісто. Воно і не густе, і не рідке, саме таке, як нам потрібно. Тепер залишаю тісто на 30 хвилин, аби воно постояло і клейковина розпустилася. Тісто у нас постояло, беру сковорідку і налью трішечки-трішечки олійки. Це потрібно тільки для першого разу. Наступні вже налиснички будемо обсмажувати без олійки. Тісто нам потрібно гарно вимішати, так як борошно і крохмаль осідають на дно. Вимішуємо і починаємо обсмажувати. Як тільки бачимо, що края стали жовтого кольору, все, перегортаємо на другу сторону. Ну і як бачимо, перший блин у нас не комом. І знову тісто перемішую. Ну ось млинці я і посмажила. В мене вийшло 17 ось таких млинців. Тонесеньких, м'якесеньких. Діаметр моїх млинців 23-24 см. Млинці ще теплі, але краї, бачите, не сухі. Ось.
Вони такі піддатливі, злегка такі пружинять. Даже не злегка, а добре так пружинять. І гарно в такі млинці загортати будь-яку начинку. І не тільки начинку, можна і так смакувати, з медом, наприклад. Налисники готові. Мене абсолютно задовільнив результат. Тепер тільки залишиться додати улюблену начинку та смакувати. Ну а в мене наразі все. Всім дякую за підтримку та увагу. Та до зустрічі у наступному відео.